Друзі, всім доброго вечора. Я одразу скажу, що ми будемо старатись максимально коротко, тому що я розумію, що вже притомилися. Дійсно, інформація дуже цікава, класна, але є певний ліміт, так, у людини, тому я, звичайно, все розумію, тим паче, що сьогодні серед ночі багато хто прокинувся, да, від не надто приємних звуків, тому я це враховую. Але з іншого боку, мені дуже хочеться донести до вас інформацію щодо нашої організації, тому що я вважаю, що в більшості бізнесу, да, бувають проблеми з органами державної влади, з органами місцевого самоврядування, а ми, власне, ці проблеми можемо допомогти вирішити. Одразу хочу сказати, знаєте, такий привабливий момент, що ми розглядаємо скарги абсолютно безкоштовно. Податися до нас надзвичайно просто, ви це можете зробити через сайт, надіславши скаргу на наш імейл. Наші процедури максимально спрощені, ми не просимо у вас електронні підписи, це можуть бути сканкопії звичайних документів, тобто все, знаєте, зроблено для бізнесу максимально, щоб вам було доступно, просто, легко. Отже, чим ми взагалі займаємося? Хочу сказати, що ми функціонуємо в Україні з 2015 року. Сподіваюсь, що і в подальшому будемо успішно функціонувати. Основна наша функція – це, звичайно, розслідувати індивідуальні скарги бізнесу, підприємців. Це важливий момент. Тобто ви звертаєтесь до нас із конкретною проблемою, і ми вже в межах наших повноважень стараємося цю проблему вирішити. Окрім того, ми, звичайно, вносимо і системні пропозиції держорганам, коли ми бачимо, знаєте, коли певна проблема повторюється зі скарги у скаргу, ми, звичайно, так само стараємось і ці системні пропозиції доносити з нашого боку. Ви бачите на екрані, ми можемо запитувати від держорганів різноманітну інформацію, яка нам необхідна для скарг, вносити пропозиції до Кабміну. Також ми постійно здійснюємо різноманітні публікації в ЗМІ і так далі. Тут хочу зазначити деякі з цих цифр. Тут, мабуть, цікаве, не буду все перечитувати, ви і так бачите. Це, власне, прямий фінансовий ефект від нашої діяльності, це понад 25 мільярдів гривень. Ми опрацювали на сьогоднішній день понад 12 тисяч скарг від бізнесу. І хочу звернути увагу на ту цифру, якою ми особливо пишаємось, це те, що 97% наших скаржників були задоволені співпрацею з нами. Я вважаю, що це дуже крутий показник.
З приводу яких питань до нас можна звернутися? <laughs> Ви бачите на слайді, що насправді це просто найрізноманітніші питання. Це податкові питання, зокрема, да, це левова частка наших скарг, тому що податкові питання мають найбільший матеріальний ефект для наших скаржників, як правило. Да. Тобто це адміноскарження податкових перевірок, це може бути ризиковість, блокування податкових накладних, таблиці даних, думаю, бізнесу знайомі ці слова, не треба додатково пояснювати. Це і правоохоронні питання, тобто це і неефективні досудові розслідування, неповернення майна, невиконання рішень суду, процесуальні зловживання. Дещо з перспективою зазначила скарги, пов'язані з відновленням. Ми теж плануємо в цьому напрямку активно розвиватися, навіть плануємо розширяти штат, да, і наймати людей, які будуть спеціалістами в сфері публічних закупівель і будуть опікуватися цими питаннями. Тут, звичайно, і митні питання, проблеми із дозвільною документацією. І, як ви бачите на слайді, в цілому абсолютно будь-які порушення ваших інтересів, але тут важливо зазначити саме законних інтересів, тому що, ну, будемо відверті, не завжди бізнес правий. Тут хочу зробити таку важливу ремарочку, що ми не є адвокатами бізнесу, ми є все-таки, знаєте, таким неупередженим арбітром між органами державної влади і бізнесом. І, власне, як я <laughs> вважаю, за це нас і поважають ті ж самі державні органи, органи місцевого самоврядування, і прислухаються до нас, тому що ми ніколи не будемо говорити на чорне-біле і навпаки. Да? Тому у нас є завжди незалежна позиція щодо того чи іншого питання. Хочу ще коротенько зупинитись на критеріях відповідності скарг, які до нас надходять, тому що тут важливий момент, ми беремо в роботу не всі скарги, які до нас надходять, є певні критерії, да, щоб зрозуміти, чи беремо, чи не беремо в роботу скаргу. Перший момент, чи дійсно наявна недобросовісна поведінка. Те, про що я говорила, не у всіх випадках бізнес правий. Якщо він не правий, ми так і доносимо думку. Да, звичайно, це аргументовано з юридичної точки зору, але тим не менше оце питання дуже важливе. Інший момент, чи розглядається предмет скарги в суді чи арбітражі. Якщо такий момент є, ми не можемо втрутитись. Це теж важливий момент. Інший критерій – це те, що ми також запитуємо у наших скаржників, чи намагалися ви вирішити питання самостійно. Тобто має бути, знаєте, якась певна спроба зі сторони бізнесу вирішити те чи інше питання. Якщо ж не вдалося, то, звичайно, ми із задоволенням підключаємось.
Інший момент, чи стосується скарга приватно-правових відносин. Бувають іноді моменти, коли до нас скаржиться, наприклад, приватний бізнес на приватний бізнес. Ми, як ви розумієте, таке не можемо розглядати, да, тому що ми фокусуємо свою увагу саме на відносинах з органами державної влади і органами місцевого самоврядування. От час від часу теж такі скарги потрапляють. Ще один критерій, так можна назвати, щодо задавненості. Да, ми очікуємо, що нам буде подано скаргу не пізніше одного року з моменту настання певної недобросовісності органу державної влади чи органу місцевої влади. Ну і, власне, ваша скарга не може стосуватись законності чи дійсності рішень судів. Що це означає? Бувають випадки, що, наприклад, бізнес до нас звертається, ми дивимося судовий реєстр, а там уже, на жаль, наприклад, є рішення, яке не на користь бізнесу, не на користь нашого скаржника. В такому разі, на жаль, ми не можемо, да, поставити під питання законність, дійсність рішень судів, і таку скаргу, на жаль, не зможемо взяти в роботу. З моєї сторони, власне, все. Я передаю слово моїй колезі Тетяні, яка розповість про практичні кейси з нашої роботи. Дякую.
Дякую, Олена. Олена правильно сказала, що ми не є адвокатами бізнесу, але велика частина нашої команди є адвокатами, відповідно, захищати права ми дуже полюбляємо. Давайте зупинимося на практичних аспектах, з якими, власне, проблемами звертається бізнес, особливо в цей важкий час повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Як правило, найбільший пул скарг, який ми отримуємо, це податкові питання. Я не буду зупинятися дуже детально на специфіки цих скарг. Єдине скажу, що якщо ми будемо аналізувати третій квартал 2023 року, то на перше місце вийшли податкові перевірки, і ми прогнозуємо, що цей пул, шквал цих скарг, що стосуються, власне, до нарахувань за податковими перевірками, вони будуть лише збільшуватися. Бо якщо хтось дивився сайт ДПС України, вони прописали, що до кінця 2023 року планують провести перевірки, власне, планові до 1000 бізнесів. Отже, перше місце в нас – це податкові перевірки, друге місце – це, на жаль, невиконання рішень суду, які переважно стосуються нереєстрації податкових накладних. Тут я зупинятись не буду. Ми досить добре з цією категорією скарг вміємо працювати. Єдине, що я хочу сказати, що податкова трошки зловживає своїми процесуальними правами, звертаючись до суду по другому, третьому, а іноді і п'ятому колу з апеляційними скаргами, що досить турбує бізнес, відповідно, робить їх життя не таким добрим. І третій топ предметів скарг – це СМКОР. Що таке СМКОР? Це нереєстрація податкових накладних. Рада провела в 2022 році своє власне розслідування, надала певні рекомендації державі і наразі їх менеджерить. Ми можемо сказати, що трошки змінився фокус, держава щось робить. Не все, звісно, що ми дуже б хотіли, щоб спростило життя бізнесу, але ми над цим працюємо, тобто ми тримаємо руку на пульсі. І єдине, на що я хочу звернути увагу, податкові перевірки, які дуже сильно гнітять, в нас дуже хороша статистика вийшла в 2023 році. Ми з подивом, але з позитивним дізналися, що з усієї кількості скарг, які до нас зайшли від бізнесу, ми змогли 50% вирішити позитивно. Податкові донарахування були скасовані. Яким чином ми це зробили, я розкажу детальніше трошки згодом. І другий пул, який я обожнюю, оскільки я, власне, спеціалізуюсь на кримінальному праві та процесі, це є питання, які стосуються дій правоохоронних органів. Традиційно до нас звертаються, коли не можуть отримати майно, тимчасово вилучено правоохоронним органом, як правило, це під час обшуку, коли є ухвали слідчих суддів, які не виконуються. З таким пулом скарг ми працюємо і з сумом трошки хочу констатувати, що останній раз, коли ми розглядали скарги, які виносилися перед Офісом Генерального прокурора, в нас почастішали скарги, які стосувалися, власне, неповернення грошових коштів. Тобто досить легко вилучити кошти під час обшуку, а от повернути їх назад бізнесу досить важко. Але ми над цим працюємо. Також до нас звертаються, коли є неефективне досудове розслідування, коли зловживаються процесуальними правами, не розглядаються клопотання, не проводяться відповідні слідчі дії, які мали б проводитись. А тепер давайте подивимося, якими інструментами ми допомагаємо бізнесу. Що в нас є? Найбільш дієвий спосіб – це експертні групи. Рада заключила 14 меморандумів з державними органами, зокрема, це із Офісом Генерального прокурора, СБУ, НАБУ, Національна поліція, Державна податкова служба України. Я не буду перераховувати всі. За допомогою цих меморандумів ми маємо експертні групи, де маємо змогу зустрічатися з центральним апаратом і вирішувати питання точково. Для нас це дуже дієвий інструмент, і більшість скарг ми вирішуємо саме таким способом. Але це не єдиний інструмент, і досить часто ми комбінуємо. Наступний Інструмент – це координаційна платформа при Офісі президента. В народі ми її називаємо, ну не ми, а власний бізнес, який до нас приходить, платформа Ростислава Шурми. Я думаю, що багато з вас, я маю надію, знають, що це таке. Вона була створена для того, щоб допомогти бізнесу точково вирішити питання, які якраз стосуються проблем у взаємодії з правоохоронними органами. Цією платформою може скористатися будь-який бізнес. Єдина умова: бізнес не може самостійно зайти на цю платформу, вони можуть зайти, ви можете зайти або через якусь бізнес-асоціацію, або відповідно через раду, тобто нас. Відповідно, бізнес-омбудсмен присутній на цьому засіданні, і якщо заходить скарга, відповідно від нас, ми захищаємо права. Наступний інструмент, який ми використовуємо, вибачте, але в принципі рідко, це тимчасова спеціальна комісія захисту прав інвесторів. Але думаю, що з плином часу вона буде більш дієво використовуватися. І останній інструмент – це, власне, будь-які ресурси, це ЗМІ, це наші власні розслідування. Хочу сказати, що просто ЗМІ, просто написати в Forbes, з яким ми співпрацюємо, про те, що щось не так, не працює. Хоча ми бачимо, що люди і держава досить, скажімо так, вона реагує, власне, не на позитивні кейси, а на негативні. Увагу привертають негативні кейси. Але знов-таки, завдяки тому, що ми намагаємося використовувати всі інструменти в комбінованій схемі, вони працюють. Я коротенько хочу вам розказати два кейси і не буду далі витрачати ваш час. Два кейси: один буде з податкової тематики, інший з правоохоронною. Обидва кейси у нас були вирішені позитивно. Перший кейс: в нас звернувся скаржник, який займається борошном. На жаль, так трапилось, що 24.02.2022 року компанія перебувала в Мелітополі, в місто, яке наразі тимчасово окуповане. Відповідно, компанія втратила все, тобто доступ до первинних документів, був втрачений доступ взагалі до складських приміщень, до всього. Тобто функціонувати і розвиватися, працювати вони не могли. Що зробила компанія? Вона подала заяву до податкової, це Запорізька область, про те, що вони не можуть виконувати свої податкові обов'язки, податковий кодекс дозволяє це робити, і отримали позитивне рішення. Тобто податкова підтвердила, що так, дійсно компанія не може працювати з огляду на ситуацію, яка склалась в країні. Далі, з плином часом, навесні 2023 року компанія вирішила налагодити свою роботу і почати працювати. Відповідно, вони релокувалися, в Київську область. І коли вирішили працювати, вони з подивом дізналися, що контролюючий орган, тобто податкова, анулювала свідоцтво платника ПДВ, мотивуючи це тим, що протягом 12 місяців подавалася декларація з нульовими показниками. Так, вона була з нульовими показниками, але як інакше, якщо працювати компанія не могла і контролюючий орган це визнав. Що зробила компанія? Вона подала скаргу до Державної податкової служби України і паралельно звернулася до Ради. Ми проаналізували цей кейс, ми підтримали позицію скаржника, виклали свою правову позицію, звернулися безпосередньо листом до податкової і прийняли участь в розгляді цієї скарги. Скарга розглядалась в трьохсторонньому форматі. Тобто це ми, відповідний інспектор Ради бізнес-омбудсмена, це, власне, інспектор з податкової і, відповідно, скаржник або представник бізнесу. На щастя, після розгляду цієї скарги вона вирішилася успішно і в результаті свідоцтво платника ПДВ відновили. Це перший кейс. І другий кейс, також мій улюблений. Що в нас тут не зазначено? Скасувати задля поновлення. Зайшов скаржник, було кримінальне провадження, в цьому кримінальному провадженні не було жодної підозри. Кримінальне провадження з плином часу було закрито на підставі того, що строки досудового розслідування були завершені. Але з плином 2 років компанія дізналася, що кримінальне провадження реанімували, тобто постанова була скасована і, відповідно, почалися слідчі дії. Кримінально-процесуальний кодекс говорить про те, що можна скасувати постанову, але лише протягом 20 днів. Що зробила Рада? Скаржник звернувся відповідно до Ради, він звернувся безпосередньо до органу досудового розслідування, який не надав інформації, чому відбулося відновлення. Що ми зробили? Ми, відповідно, звернулися до прокуратури і до Офісу Генерального прокурора, відповідно, з яким ми співпрацюємо. Далі ми винесли цей кейс на координаційну платформу при Офісі президента. Під час цієї зустрічі було вирішено, що необхідно змінити підслідність з одного органу на інший. Тобто спочатку це була Національна поліція, потім перенесли в БЕП. Далі ми написали лист, звернувся скаржник до прокуратури і до БЕП з клопотанням. І врешті-решт ми винесли знов-таки цю справу на експертну групу вже з Офісом Генеральної прокуратури, Генерального прокурора, вибачте, де нам сказали, що кримінальне провадження відносно нашого скаржника було закрито. Тобто в даному випадку ми використали два інструменти – це експертна група і відповідна координаційна платформа з Офісом президента.
Далі Рада також працює системно, в неї є свої досягнення. Я не буду детально зупинятися. Хочу сказати, що окрім нашого власного розслідування і певних системних штук, таких як пільги для виробників БПЛА, пільги для бізнесу, який знаходився на тимчасово окупованих територіях, ми також працюємо, четвертий пункт, також працюємо над декількома векторами, але я не хочу наразі забігати наперед. Я дуже сподіваюся, що ви будете за нами слідкувати. І, як сказав Барак Обама, коли держава, я трохи перефразую, да, це не буде детально quoting, коли держава готує геніальні ідеї, головне, щоб вона перестала робити stupid shit. Але якщо все ж таки shit happens, то звертайтесь до Ради, і ми спробуємо допомогти. Дякую за увагу.